Доброго дня. Їду в Варшаву брати інтерв'ю в свого партнера, тому що він працює не тільки в лодзі, Лодзь, Данці, Варшава. Щоб була свіжа інформація по поводу легалізації в таксі, які документи, гроші машина в оренду чи своя відповість на самі головні питання, і буде. Достовірна актуальна інформація на середину літа 2024 року. Дякую за увагу. Приємного перегляду. <му> Находимося в Варшаві в офісі Space Partner. Це шеф Константин. І сьогодні він розкаже достовірну інформацію, як легалізуватися, які потрібні документи. Начнемо по порядку. Начнемо з документів, які потрібні для таксі. Смотри, для таксі вообще нужно, ні нужен небольшой список документів. Это і психотесты для таксістів, фотографія, справка несудимості з Польщі, справка з країни проїздження з нотаріальним переводом, польські права. Все, Начнемо з справки на сідимості, як її отримати в Польщі для іммігрантів, можна так сказати. Ну, смотри, как бы самая простая процедура получения у украинцев через дітей она достается буквально угу. 10-15 секунд. У тебя эта справка на руках, что угу. я потом переводчика, ти молодец. А допустимо, для всех остальных э, немного сложнее. Допустимо, для белорусов это надо ехать или в Беларусь, Или через консульство заказывать, это может там растянуться даже до, до полугода, если через консульство. Сколько времени занимает подготовка документов для такси? М -м, подготовка у водителя или у нас? Подготовка водителя. Это за двое суток можно. Двое посетить. суток. И да, без можно работы. все документы собрать. И как быстро можно начать работать? Коли... Точно так же. Двое, двое-трое суток, если машина, все есть. Ну, смотри, все в зависимости от того на аренде ты или на своей машине. Ну, На какой машине все краще работать? На своей машине чи на аренде? Ну, лично я считаю, что лучше всего на аренде. Не, не, потому что. Що... Ну, я тебя разумею. Почему? Почему? Потому что тебе не нужно платить ни за страховку, ни за резину. У тебя нет простоев, пока машина в ремонте находится и так далее. Ну, то есть тебе экономически более выгодно взять автомобиль в аренду и на арендном автомобиле работать, а не работать на своем на своей машине, каждый раз бояться, что у них что то поломается, или что тебе в следующем году придется там страховку 15 тысяч платить. смысл начать с более дешевого автомобиля, через более дорогого. Например. 20-ка візьмемо, це найдешевший автомобіль. Не будемо брати шкоди фабії та тому що на них вже ніхто не хоче їздити. Гібриди є гібриди. Візьмемо Prius чи краще Corolla 2024 року на жирах і так далі. Ну, смотри, как бы, все от вообще від водителя. но лично ми рекомендуємо в першу чергу спробувати ознайомитися з самою роботою на найдешеві машині. Uh -huh. А потім, якщо ти розумієш, що у тебе вот Получается, что ты большой молодец, у тебя там большие кассы и так далее. Ты хочешь, ну, как бы назовем это карьерным ростом. Вот, то, ну конечно, пересажувався на более дорогу машину. Там більше заказів, більше категорій. Ну і тобі самому комфортнее, как бы їздити на более нові тачки. Просто в першу чергу нужно как бы, ознакомиться с самой работой роботою і Диви, Ти вже в цій сфері пару років. Ти маєш ЛОЦ, я так зрозумів, Данськ, Варшава. Ти маєш ці партнерки. В тебе дуже багато працює водіїв. І на твою думку, середня який автомобіль найбільше вибирають автону водії тридцятка. Це точно, тому що, наприклад, я катаю на тридцятки, і це дуже класна тачка, реально. Багато місця. Ну, Це, це жир, це середина. Це найкраща середина. Двадцятка вже так собі, корола це, це класно, але більше відповідальність, можна так сказати. Ну, як би, да. Стандартне питання: скільки потрібно денів на старт для таксіста, щоб залетіти? Такси. Ну, смотри, как бы если ты садишься на аренду, то тебе сразу нужно приготовить стоимость кауции и uh -huh. стоимость недельной аренды. То есть, если это вообще минимальный порог, то есть uh -huh. это 1200 злотых, 1200. которые тебе нужно отдать за автомобиль. Плюс тебе еще нужны деньги на то, чтобы сделать справки, поделать эти все. Медопследование, психотесты и так далее. В среднем медопследование, психотесты, справка з Польшею и с Украины с переводом, uh -huh. ну там или с другой страны с переводом а в год около 450 пяти злотых. Uh -huh. Ну то есть где-то с собой нужно иметь 1700 злотых, щоб вот, прям 16... пройти. Uh -huh. Давай перейдем до легалізації в такси. Легально работать в таксі. Чи не легально, і як легалізуватися в таксі? Бо багато є думок, що таксі це нелегально. Легально працювати в таксі? Чи ні? ну звісно. А зачем ми тоді просимо всі ці документи? Багато людей думає, що в таксі працюють нелегально, не платиться не ЗУС, не ват, все це платиться. Якщо вас там зупинить і чи поліція, чи ще якась провірка, все легально вас проб'ють по базах і побачить всі про депортирую. вас і потім. Не, так. ну на самом деле реально это все легальная работа. Как бы мы подписываем трудовые договоры, все отчисления делаем там в ЗУС, в налоговые угу. и так далее. То есть это все можно проверить, посмотреть. Возьмем такую же информацию, чем можно получить карту побыта, работая в такси. Да, что нет. Какая разница? Это ж такая же работа, как и все остальные. Угу. Ну, по сути, водитель какие налоги оплачивают? Ну, водитель оплачивает ЗУС. ЗУС, а раз. водитель оплачивает ВАТ, ВАТ, і Пит, если он есть, если нет, то нет. Если захочет, да. Да, да, да. Итак, по поводу фактур, можно ли забирать фактуры, есть оба фактури, либо з дизеля, з газу, з бензину. Ну смотри, как бы с топливом не нужно собирать фактуры, у нас есть топливные карты. Угу. І у нас по этим топливным картам есть возврат, там, около 5% от общего сума ага. заправки там, за неделю. Так далі, якщо по поводу фактур, да, ми приймаємо фактуру на електроніку. На електроніку у нас возврат 10% і ділаємо возврат по фактурам по ремонту. Ну а таки, ми приймаємо фактури токола 300 зло, тому що ага. менше не, не, не має сенсу. Тобто водій заправляється на вашу карту і він не тратить свої гроші. А в кінці висчитується з, то, з того заробітку, який він заробив за неділю. Ну це дуже удобно, тому що не потрібно переживати за що, наприклад. Заправитися. Ну, по факту, да. так. Так ти мало того, що как бы, заправляєшся в кредит, так тебе ще й ребрат за це дають в кредит, це так якось. <laughs> трохи, трохи погано сказано. Не, ну, ну по факту оно в так. Кредит і... тільки в мінусовий, тому що тобі вернеться ще ватт П'ять десять процентів? Ні, п'ять. А, п'ять процентів вата вертається і ти економиш. не вата, а от сума по поводу сотрудничівства з вами, з вашою партнеркою, де можна вас знайти, куди вам писати? що? Ну, смотри, у нас є телеграм, а у нас є Instagram, у нас є WhatsApp, У нас я думаю, в моменту виходу этого відео уже будет сайт, как бы общий. Там, там Спейс-партнер, там... да, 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 да. Вот, как бы, Я думаю, мы ми тебе просто все дадим, і ти це все виложиш усе під відео і угу. да, все. Розберемо зараз по поводу заробітка. Як ми знаємо, інформація дійшла така: багато водіїв заблокували зараз, тому що потрібні польські права, тільки польські права. І багато водіїв просто відлетіли. Що там по заробітку? Зараз Варшава, Лоць, Гданськ, скільки, ну, скільки там люди закривають. Та все огонь на прошлой неділі. У нас чувак ума сума Він 8 тисяч закрив. 8 тисяч 8 Бруто? 000. Ну да, ну в будь випадку чистими там більше тисячі доларів. У нього залишилось на кармані. Тисяч в неділю, тисячу доларів. Таксі і то говорить, що в таксі не можна заробити. Ну вони вруть поняв. <суміло> ну всі вруть, всі не хочуть. Пускати нікого в таксі, тому що тут, ну хто працює, той заробляє. По поводу комісії: Гданськ, Варшава, Лоць. Я так розумію, в кожному місті тр трохи відрізняється. Варшава це яка комісія бере партнер? 170 злотих в неділю. Лоць, 50. Гданськ, теж 50. Варшава, то тільки ця комісія 170 і більше нічого не да, все немає. Все, ну дуже удобно. Виплати кожен тиждень. По Варшаві можуть бути кожен день. А якщо. Якщо ви хочете, ви так само можете зробити або кожен день отримуєте, або раз в тиждень, а можна раз в місяць. Ну, якщо прям сильно хочеться. Та ладно, я шучу, тому що на других роботах там 10 число, чи до 10-го, чи після 10-го, чи 20. Тут а ви одробили тиждень, зразу гроші отримали і маєте. Не так, що треба місяць, там прийде зарплата, не прийде зарплата. Тут а кожен тиждень і на кишені завжди гроші є. По поводу оренди і кауції ми оренду платимо наперед і кауцію платимо наперед. Чи якось можна розбити, чи можна і не заплатити кауцію? Як у вас це працює? Ну, смотри, как бы, кауція – це обов'язкова річ, але ми можемо в перший день, от, да, коли людина uh -huh. прийшов, не у всіх людей є потрібне кількість грошей для того, щоб почати. Uh -huh. Ми, з своєї сторони, можемо как бы, немножко пододвинутися з цією каусією, скажімо так, uh -huh. а, либо розбити її на рати, Вот, либо отложить там на несколько недель этот платёж. Давайте разъясним, что такое партнерка, как вона работает. Що це? Роботодавець чи партнер, який помогає? Ну, смотри, как бы, со своей стороны мы себя расцениваем не как работодателя, мы по факту ваш как бы финансовый партнёр. То есть мы фирма, которая помогает вам зарабатывать в такси, при этом при всём делаем сопровождение по всем документам, то есть договора там трудовые договора. Если нужны документы на карту, там всякие залончики, ЗУСы и так далее, так далее, так далее. Вот, помогаем с подбором автомобилей, ну то есть совсем. Мы, получается, А до я провожу водителя. Если водитель там не понимает, куда ему ехать, что ему делать и так далее, чуть ли не за руку их вводим для того, чтобы водителя как бы максимально комфортно себя чувствовали. По поводу на данный момент 2024 рік, середина літа, і є сенс стартувати в таксі чи немає роботи? смотри как бы работы нету ленивого это, это а, есть ребята которые действительно там работают 10 часов в неделю ожидают что они получат там 5000 злотых за это но это неправда ты по факту работаешь сам на себя бери больше, кидай дальше, пока летит, отдыхает. Вот и все. Как бы нет ни у кого каких-то там обязательств выходить работать вот в такое-то такое-то время. Ты как бы ты сам себе хозяин, ты сам себе строишь график, по этому графику работаешь. Те ребята, которые работают, они действительно зарабатывают. Там вот у нас во всяких там телеграммах можно посмотреть, кто сколько зарабатывает. Вы каждый тиждень ведете статистику и показываете топ-водеев, я так зрозумів, первое, второе, третье место. И Даєте якісь бонуси. Там. Я, я заходив на вашу партнерку. Як заходив? Я на вашу партнерку вже працюю рік. І так само попадав в топ-3, в топ-2 не попадав, і в топ-1 не попадав, ну в топ-3 попадав і 50, 100, 200 злотих. Так, Це хороший бонус, який мотивує трошки більше працювати. Там що промокод. Кафешка пузо, дуже вкус, вкусні пельмені, так що рекомендую. Місто Лось, адрес ми вставимо отут, а так. Так, Пельмені. Чи як правильно це? Пелем... Тож, і так, на даний момент ми е, обговорили всі питання по поводу легалізації. Пишіть коментарі, може ви щось не зрозуміли. Ми так відповімо вам в коментарях. Це відео буде продвигатися, і другі водії будуть бачити актуальну інформацію на 2024 рік. Будемо прощатися з Константином. Дякую йому за всю інформацію. Це найкращий партнер в місті Варшава, Лоць, Гданськ. Ну, давай, все. Дякую. List I I am the destroyer of all things. Music licensing reimagined.